Привітики! Відчуваєш, як із кожною миттю усе більше і більше попахує днем усіх закоханих, але ти до такого не готовий. Та не переймайся, нові івентики допоможуть тобі не сумувати вдома. чотирнадцятого лютого у галереї імені Замостян відкривається новий проект від художньої студії «Антресоля» «Прокруст про головне». Ось дивишся на цей постер і згадуєш, що Прокруст відрубав ноги деяким своїм жертвам. Наче як. Прослідкувати тонкий зв'язок між цими фактами можна буде аж до двадцять п'ятого лютого. Вона каже, що ти найкращий хлопець на землі, і вона тебе любить.
Як брата.
Тоді тобі на напівзакохані посиденьки з гітарою у підволі чотирнадцятого лютого о вісімнадцятій нуль нуль. Також у вас є шанс зробити вашу середу медитативною та заспокійливою. п'ятнадцятого лютого о пів на п'яту у музеї наукма буде лунати музика хонькьоку. Тож приходьте відпочити та дізнатися ще прикольних японських слів. Сидиш і бачиш, як будеш керувати країною прямо з канапи? Тоді ця пропозиція для тебе. До нас завітає австралійський підприємець та інвестор Роберт Басіллі, який розвиває бізнес в Україні. Він поділиться власним баченням лідерства та розкаже, як мотивувати команду, щоб досягти успіху. Вхід, як завжди, за реєстрацією. А для збереження романтичного настрою шістнадцятого лютого у білому просторі пройдуть білі читання. Теплі посиденьки, няшна атмосфера і білі вірші вам забезпечені. Ну а слухачам та читачам потрібно буде зареєструватись. В той же день ті, хто ще не встиг докластись до цієї романтичної істерії, зможуть це зробити на грі Love is in the Air.
Love is in the air.
Хлопці та дівчата розіб'ються на команди і стінка на стінку будуть з'ясовувати, хто більше знає про протилежну стать. Візьміть із собою знайомих борців із гендерними стереотипами та попкорн. Був собі самотній сумний кіт. Він був не таким, як інші коти, він був з іншого виміру. Йому бракувало затишку, музики і поезії. Можливо, тому він часто вештався опівнічними кнайпами, аби перехилити чарку другу хмільного молока. Ні, я не розповідаю cool story, а просто казочку, яка пов'язана із наступним івентом. Затишний квартирник, сімнадцятого лютого, п'ята вечора, четвертий корпус, нуль дванадцята аудиторія.
А наприкінці тижня у п'ятницю відбудеться вечірка Кмалентин. Кмалентин – сваха краща за передачу «Давай одружимось». О десятій годині у Центрумі щасливі пари зможуть феєрично зустріти вихідні, а ті, хто весь тиждень тішився своїми котами та солодким, можливо, можливо, імовірно, who knows, знайдуть своє щастя. Що ж, на цьому все. Посилання на події ви зможете знайти в описі до відео. Сподіваємось, ми зробили ваше чотирнадцяте лютого менш самотнім. З вами була Саша Бітаєва і ви дивилися анонси від Та Могилянка. Побачимось!